Ой, мої любі глядачі, файні мої, серденька золоті, вітаю вас. Нехай кожне слово буде вам на користь, кожна карта несе вам просвітлення, а душа ваша най знайде спокій і віру. Сідайте зручненько, візьміть чаю з м'ятою, бо зараз будемо дивитися, що нам доля шепче. Розкладу я тобі карти, подивимося, що там насправді діється в напрямку Сум. Ще й я сама переживаю, бо ті москалі, як ті воші, де не влізуть, там і свербить. Та гляньмо. Так, перша карта – колісниця. Ой-ой, то сильна карта. Тут видко, що вороженьки штурхують уперед, мають рух, техніка їде, щось там планують серйозне. Що цікаво, то не хаос, а таке, як то кажуть, злагоджене просування. Видно, команду дали, щоб щось пробувати прорвати. Не просто так, то не пуста загроза, а вже якась активність є. Але зачекаймо далі. Друга карта – вісімка мечів. Ой, то вже щось інше. Та карта каже, що не все їм гладко йде. Хочуть, але обмежені. Або в болоті застряли, або розвідка слабенька, або хлопці наші добре тримають оборону. Ворог сам собі заганяє в якісь пастки, не бачить виходу, як сліпий по лісі ходить. Дуже файна карта в цім розкладі, бо каже, що хоча наступ є, та він не дуже легкий. Третя карта – шістка кубків. А оце вже цікаво. Тут або щось з минулого нагадує, або ворог пробує повторити якусь стару тактику, що вже була, або ж просто їхній наступ то не щось нове, а та сама мішанка, що вже раз була. Таке, як повтор минулого, може навіть символічно на емоціях, на пропаганді, але без реального прориву. Ворог може і сунеться, щось там пхає вперед, але не все так гладко, більше шуму, ніж толку. Нічого нового не придумали, лиш старе товчуть. Тож не панікуймо, тримаймося, бо ще є сила і воля, а правда на нашому боці. Ой, файне питання, хоч і нелегке, таке, знаєш, як камінь на серці. Але добре, сідай, візьму карти, подивимось, що там кажуть, бо люди вже змучені, всі хочуть знати, чи та війна вже хоч трохи на фініш іде. Так, перша карта, двійка пентаклів. Ага, тут одразу видно качелі. Балансування, хитання, як на каруселі. То про вибір, і то важкий вибір. Україна, і не тільки вона, стоїть перед дилемою або так, або сяк, а легко нема. То карта компромісів, але і нестійкості. Щось якби і можна домовитися, але то буде або-або, а не і вівці цілі, і вовки ситі. Так що питання неоднозначне. Друга карта – повішений.
Ой, лишенько, тяжка карта. То карта жертвенності, стояння на місці, мовчання і призупинення. Видно, що поступки то не розв'язка, а радше пауза, ніби щось віддати, щоб виграти час. Але не кінець. І велике питання, хто ту жертву зробить і чи вона буде виправдана. Така, знаєш, карта терпіння, але з великою внутрішньою мукою. Війна не закінчиться, вона просто стане, зависне. Третя карта – дев'ятка жезлів. А от то вже карта бойова. Видно, що навіть після якихось поступок боротьба продовжиться. Люди насторожі вже побиті, змучені, але не здаються. Стан такий, мишка, ми вже пройшли пекло, але якщо треба, ще вистоїмо. Тут нема капітуляції, є дух спротиву. Значить, поступки не принесуть миру, вони, може, дадуть паузу, але не кінець. Ну, що я можу сказати? Територіальні поступки то не є кінець війни. То радше болісна спроба щось виграти, але не дасть того, що ми всі хочемо спокою і миру. Ворог не зупиниться, навіть як щось віддати, просто зробить вигляд, що добрий, а потім знову полізе. Так що нема на то надії. Мир буде, але не через поступки, а через силу, витримку і нашу правду. Тримаймося, бо ми вже майже дійшли, лиш трохи ще витримати треба. Ой, Господи Боже, яке важке питання. Ще й таке болюче, що аж серце зжимає. Азовці то наші герої, то святе, що їх мусять вертати. Ну добре, глянемо в карти, що вони нам повідають. Такс, перша карта – місяць. Ой, тут мутно щось, то карта страхів, обману тайного. Щось крутиться, щось робиться за кулісами, але прозоро не буде. Видно, що переговори або нечесні, або хтось маніпулює, щось приховує. Може бути багато дезінформації навіть з боку ворога, да? Або іще когось. Дуже емоційна карта, багато переживань, але ясності нема. Обіцянки можуть бути, а діла не дуже. Друга карта – вісімка кубків. Ой-ой, а тут видно, що хтось уже або втомився, або відходить від якихось попередніх надій. Може, влада вже зрозуміла, що старі способи не діють і зараз шукає новий шлях. А може й таке бути, що хтось в міжнародних переговорах відходить від теми полонених, типу «не на часі». Дуже боляча карта, як коли відходиш від чогось, що було тобі важливе, але часом треба відійти, щоб знайти кращу дорогу. Третя карта – сімка мечів, а от тут хитрість. Карта каже, що влада може і робить щось, але не напряму, а десь обхідними шляхами. Тайно, підкилимно, з маневрами. Може бути навіть участь третіх сторін, посередників або гра в добре-погано. Але будьмо чесні, то не з чистого листа переговори, а така гра на виживання. І навіть ворог може щось хитрувати, щоб виглядати людяним. А насправді просто вигідно щось тягне собі, влада щось робить, але то все дуже темне, як ніч без зірки. Нема ясності, нема простої дороги. Переговори ведуться, але важко, повільно і з великою хитрістю з усіх боків. Є надія, але вона через біль і довгу дорогу. Однозначно не скоро і не так, як ми би хотіли, але й не сказано, що даремно, просто треба триматися, молитися і не втрачати віру. Бо наші хлопці заслуговують на те, щоб вернутись додому. І вони ще вернуться. Ой, ну що ж, давай глянемо, чи були ті укріплення на місці, коли ворог на Сумщину поліз. Бо народ гуде, люди переживають, а правда, як завжди, десь посередині. Дивимось по картам. Такс, перша карта, зірка. Ага, тут така світла карта, надія, плани, віра в краще. То значить, що щось планувалося, можливо, навіть малювали ті проекти, говорили про фортифікації, вірилось, що буде все добре. Але то більше про надії, ніж про конкретну роботу. Гарна ідея, та чи реалізована? Ну, зараз глянемо далі. Друга карта – відлюдник. А от тут вже цікаво, то карта відсторонення, ізоляції, самоти. В контексті питання видно, що або ті укріплення десь були, але поодинокі, неузгоджені або зроблені для галочки, тихо, без загального плану. Може навіть бути, що на місцях хтось сам ініціативу брав, без великої підтримки згори. Не масово, не централізовано, а так, по-своєму. Третя карта – ієрофант. А оце вже карта системи, порядку, бюрократії. То може означати, що папери були, документи, дозволи, наради, рішення. Але ієрофант часто каже по букві закону та не по совісті. Могло бути все оформлено, але по факту то зовсім інше. Типу, відписались, а земля лишилась гола. По картах виходить, що щось мало би бути, були надії, були папери, була система. Але від справжньої, щирої, міцної роботи не видно. Робили, може, десь і робили, та або пізно, або не там, де треба, або так, щоб було. То все більше схоже на показуху і формальність, а не реальну оборону. І от як ворог пішов, тоді всі побачили, що зірка та лиш на папері світила. Ех, але нічого, головне вчитись з того і більше так не робити.
Ой, файне і серйозне питання. Бо Укрзалізниця то як кровоносна система для країни в час війни, то не просто потяги, а й життя, і оборона, і евакуація, і постачання. Давай подивимось, що карти скажуть, бо серце відчуває, що не все так просто. Такс, перша карта – страшний суд. Ох, то дуже сильна карта, навіть трохи трясця бере, як дивишся. То карта великих змін, переродження, суду, коли все приховане виходить на світ. Вона каже, що ворог має якусь велику ідею або план, пов'язаний з залізницею. Може бути, що хочуть зробити гучну атаку, щоб вдарити не просто по рейках, а по самій системі морально, стратегічно. Якесь велике послання типу «бачте, ми вам перекриємо шлях». То не дрібна диверсія, а щось масштабне може бути в думках. Друга карта – десятка кубків. А тут дивина, карта про сім'ю, стабільність, радість. Видно, що наші люди і ті, хто тримає залізницю як родину свою, її захищають, бережуть. І може бути так, що Укрзалізниця вже має хорошу підготовку, систему оповіщення, резервні варіанти. І ще народ підтримує, то не просто структура, то любовна справа для багатьох. От тому і тримається, і витримує. Ворог це знає і якраз через то хоче вдарити, щоб боляче було. Третя карта – імператриця. О, файна карта, але в контексті загрози вона каже – плодюча ціль. Тобто ворог бачить в Укрзалізниці ресурс, силу, логістику. Вони знають, що через неї йде підживлення армії, евакуація, доставка зброї, гуманітарки. І якщо її пошкодити, то це наче підрізати крила. Але з іншого боку, імператриця – це ще й материнська енергія, захист, відновлення. Навіть якщо десь вдарять, вона має силу відродитися, відновитися. Ворог дійсно має на думці зробити щось велике проти Укрзалізниці, не просто рейки покоцати, а десь глибше вдарити, щоб зламати дух і логістику. Але наша залізниця – то не проста структура. Вона, як мати сильна, витривала, має підтримку і зсередини, і ззовні. Загрози є і серйозні, але то не буде смертельний удар. Навіть якщо щось трапиться, ми знову встанемо, бо дух наш не зламати. Так що пильність треба тримати, але й панікувати не варто. Ой, Боже милий, ну що ж то за часи такі настали, що ми кожен день з острахом дивимось, дадуть чи не дадуть. Бо ж зброя – то життя наших хлопців на фронті, то наш захист, наші нерви і наша надія. Добре, дивимось, що там карти нам повідають та правду скажуть.
Так, перша карта – лицар Пентаклів. Ага, то карта повільна, стабільна, трохи така заторможена. Видно, що допомога є, але вона йде не так швидко, як би хотілося. Як то кажуть, не з порожніми руками, але і не біжить. США тримаються курсу, але обережно, виважено. Може бути бюрократія, політичні коливання, але зупинки повної не видно. Просто воно все повільно крутиться, як старий трактор, але їде. Друга карта – двійка пентаклів. О, тут вже качелі. Балансування між дати чи ні, більше чи менше. То вже про політику видно, що в самих Штатах є внутрішні вагання. Одні «даваймо ще», інші «вже годі». Така собі боротьба всередині. Але поки що той баланс тримається, ніхто ножицями не різав канат. Третя карта – королева жезлів. А ото файна жінка. То сильна вольова енергія. Вона каже: я знаю, чого хочу, і я маю силу діяти. Може то бути символ конкретної політичної сили чи жінки-лідера, яка просуває допомогу Україні. А ще то про союзництво і вірність, хоч і не без інтересу. Та Штати хочуть бачити Україну сильною, бо то їм вигідно стратегічно. І вони поки ту силу готові підтримувати. Карти кажуть, що Штати не припиняють давати зброю, але то все йде тяжко, обережно і з внутрішніми гойдалками. Поки що зупинки не буде, але треба розуміти, підтримка не безумовна, і триматись на плаву треба нам самим, щоб не втратити довіру. Так що зброя буде, хоч і не завжди швидко, але буде. Енергодар – то не просто місто, то наш біль, наша рана, там же і Запорізька АЕС, то стратегія, то люди наші, що чекають визволення. Там кажу, карти, скажіть нам правду, бо люди того ждуть. Так, перша карта, страшний суд. Ой, тут щось велике гряде, то карта кармічна, то як кінець одного етапу і початок нового. Може означати, що визволення може бути пов'язане з якимось глобальним поворотом або воєнним проривом, або політичним рішенням. Але це не просто так сталося, це як суд над несправедливістю. І головне, народ там буде піднятий, як із темряви. Карта обнадійлива, але з гучною ціною. Може бути й через втрати, бо за суд треба заплатити. Друга карта – відлюдник. А от тут вже видно, то довга дорога. Не видно швидких дій, тут більше про чекання, про внутрішню роботу, можливо, там розвідку, підготовку. Ніхто не преться на пролом, бо знають, що місце важке, небезпечне, особливо з тою АЕС. Може бути, що звільнення Готується, але дуже повільно, з обережністю, з великою мудрістю. Не на ура, а як старий воїн, крок за кроком. Третя карта – четвірка мечів, а ото вже карта паузи, відпочинку, тимчасового зупину. То не про рух, а про збереження, відновлення сил або очікування кращого моменту. Видно, що до кінця року активного штурму чи визволення, скоріш за все, не буде. Є щось, що змушує чекати, можливо, міжнародні домовленості, можливо, ризик для атомної станції. Зараз ніби всі тримають подих. Карти кажуть так: визволення Енергодару – то справа важка, але неминуча. Ворог не втече від страшного суду, правда все одно вийде на світ, але до кінця цьогоріч не видно, щоб воно сталося. Є затримка, є глибока підготовка, є обережність. Може бути пауза до більш вигідного моменту. Так що не падай духом, не кажу ніколи, просто не ще. Чекаємо, тримаємося і віримо, бо коли правда йде, то її не спинити. Ой, то як камінь на серце, питаєш про безвісти зниклих, а я вже відчуваю, як душа стискається. Бо кожна мама, кожна жінка, кожен брат чи донька чекає, і страшно те питання, будуть чи не будуть вважати загиблими. Але добре, дитино, питаю в карт. Скажіть правду, щоб люди знали, до чого готуватись. Такс, перша карта, шістка мечів, ну от, бачиш. То карта переходу, дороги, але не раптової, а повільної, сумної. Як коли ти залишаєш щось позаду, ідеш у невідоме, іноді без надії. Видно, що частину з безвісти зниклих вже тихенько переводять в іншу категорію. Типу, не знайшли, значить, скоріш за все загинув. І то робиться поступово, з болем. Але ще є рух, хтось надію тримає, хтось шукає. Друга карта, дев'ятка жезлів. Ой, тут вже інше. Захист, вичікування, напруга. Видно, що багато родин тримаються до останнього, не дають офіційно визнати загибель. Є спротив, люди не вірять, що все втрачено. Є й правдива недовіра до рішень згори. А чи точно вони знають? То значить, що боротьба триває і за правду, і за пошук, і за пам'ять. Третя карта – лицар жезлів. А отут видно порив, дія, рух. І я тобі так скажу, держава або командування може прийняти більш рішуче рішення, щоб закрити частину справ. Типу, довго нема, треба вже класифікувати, Але то може бути зроблено швидко, навіть різко. І не всі будуть з тим згідні. Не з жорстокості, а з формального тиску, щоб звіти сходились, там, щоб щось закрити. По картах видно, що частину безвісти зниклих почнуть офіційно визнавати загиблими. Але то буде не одномоментно, спочатку повільно, з болем, з сумнівами, а потім, можливо, різкий крок згори, щоб пришвидшити процес. Не всі сім'ї з тим змиряться. Для декого то буде ще одна рана. Але така вже правда війни, коли не всіх можна знайти, а формальності тиснуть. Тож тримаймося, молімося за всіх зниклих, бо навіть карта каже, не всі загинули. Надія для декого ще жевріє. Ну що ж, душеньки мої, на сьогодні все. Карти сказали, я передала, а вам розумом і серцем чуйте. Нехай Божа матінка вас оберігає, хай ангел стоїть за плечем, а правда завжди буде на вашому боці. Любові вам, здоров'я, і щоб ні з якого боку не гриміло. Бережіть себе, підтримуйте одне одного, а ми ще побачимось, бо правда як вода, завше проб'ється. Обіймаю вас кріпко. З Богом!